Хочу показати вам свою колекцію стрічкоткацьких верстатів. На сьогоднішній ранок їх вісім. Час ткати. Для ткацтва оцього всього може і не треба. Достатньо просто коробочки сірникової або рамочки. Для тих, хто хоче зіткати крайку, достатньо бердечка та човника. До речі, по ткацтву набірної крайки на бердечку у нас вже є курс. Вам достатньо буде наших матеріалів та ось таких двох простих інструментів. Але раптом вас захопила магія стрічкоткацького верстата. Наступний наш курс якраз буде про нього. Цей станочок називається стрічкоткацький, або якщо його гуглити англійською, Inkle loom. В Україні він не був досить розповсюджений. Українці послугувалися ось такими простими інструментами – бердечком, човником, іноді навіть ткали на качалці. Але це не заважає нам з вами отримувати задоволення при ткацтві, наприклад, набірної крайки, використовуючи ось цей або подібний йому стрічкоткацький верстат. Давайте розберемося, чому саме стрічкоткацький. Тому що будова його така, що дозволяє ткати якийсь довгий і вузький виріб. Може бути крайка, може бути якась гарасівка, може бути просто стропа якась, яку вам потрібно зіткати, пояс і так далі, до чого вже ваша фантазія сягає. На всіх цих стрічкоткацьких станочках, незалежно від виду, розміру і матеріалу, є багато кілочків. І він поєднує в собі одночасно снувалку і, власне, уже ткацький інструмент. Тобто ми снуємо одразу на готовий виріб на оцих кілочках нитки і починаємо ткати. В бердечку не так. В бердечку ви повинні наснувати десь в одному місці, а потім взяти і перезаправити уже з того місця, де ви наснували, власне, в бердечко. Тому ми можемо сказати, що стрічкоткацький верстат і бердечко виконують однакові, в принципі, функції. Вони розподіляють нитки для того, щоб між ними можна було прокласти нитку підкату. Коротко про спільні риси усіх стрічкоткацьких верстатів. В мене в руках моя крихітка, найменший і найбільший. Обов'язково в них мають бути кілочки. Про це ми з вами вже говорили. Від кількості кілочків залежить довжина виробу. Наприклад, на оцій крихітці можна зробити виріб довжиною шістдесят сантиметрів, а оцей найбільший в моїй майстерні дозволяє зіткати дві крайки поспіль, тобто виріб може бути довжиною сім метрів. Окрім цього, повинен бути обов'язково рухомий кілочок. Бачите, пазик і гвинтик. Це дозволяє кілочку рухатися в цьому пазику, для чого я розкажу пізніше. На великому теж є паз і є гвинтик з цієї сторони, який дозволяє оцей кілочок, якщо розкрутити, посувати. Обов'язково також мають бути два кілочки, розташовані один над одним. Ось тут І ось тут. Для чого? Я також розкажу трошечки пізніше. Ну і, власне кажучи, він має здатність стояти вертикально. У великому це підставка, у маленькому це також ось така фанерочка, яка прикручена знизу, щоб він не падав. Він має стояти. От, власне кажучи, і все. А тепер я розкажу про кожний станочок, який є у моїй колекції. Перед вами мій перший стрічкоткацький станочок. Куплений в далекому, навіть не пригадаю якому році. Куплений чисто емоційно. Я написала дівчині, яка є в інстаграм, це жінка-столяр, mumcarpenter. Привіт. Вона робить крутецькі штуки, але починала вона з усякого дріб'язку і радісно виготовила мені мій станочок. Величезні їй компліменти, тому що вона зробила все точнісінько, так, як я і просила, міліметр в міліметр. Цей станочок служить мені до сьогоднішнього дня вірою і правдою, незважаючи на те, що багато йому чого прийшлося пережити, але він функціонує, нічого від нього не відпало, нічого не скривилось, не скосилося. На ньому можна виткати два метри і двадцять п'ять сантиметрів. У нього є рухомий кілочок, це оцей перший. Всі кілочки акуратно закріплені з цієї сторони. Ось. Мій досвід, якби він перший був не такий позитивний, можливо, я б уже і не зв'язувалася з таким достатньо об'ємним інструментом в своїй майстерні, але перший досвід був вау, і тому я закохалася в такий різновид рукоділля. В чому перевага особисто для мене стрічкоткацького верстата перед бердечком? Звісно, бердечко дуже мобільний інструмент, займає мало місця, мало коштує. Але у мене такий стиль життя, що мені потрібно дуже часто відволікатися. Тобто я сіла, проткала пару рядів, мене хтось покликав, або в мене якась виникла нагальна потреба встати і так далі. І бердечко, хто працював з ним, той знає, потребує деякого часу для того, щоб з себе зняти ниточки, покласти його, значить, щоб там коти його не заграли. У мене дві кицьки, так що це для мене актуально. Стрічкоткацький верстат, він буде тримати ниточки хоч і місяць, поки ви до них повернетесь. Тобто вони натягнуті, вони нікуди не дінуться, між собою не переплутаються, місце не поміняють. І це така велика для мене особисто перевага, яка поселила в мою душу мрію мати ще один. Наступний мій станочок я побачила в продажі на сайті о ел ікс. Подивіться, який він милий, яке в нього сердечко, ну як його можна було не придбати. Такий гладенький, такий легенький. І, звісно, я придбала цей станочок. На жаль, він виявився одним із останніх в майстерні, тому що майстерня наразі в прифронтовій зоні, хлопці воюють і не виробляється більше така краса. Я бажаю хлопцям здоров'я і нам усім перемоги, щоб майстерня відновила свою роботу, тому що дійсно станочок дуже тактильно приємний, він лакований, з ним приємно працювати. На ньому виходить крайка приблизно довжиною два метри. І поза як він легенький, до нього ще йде ось така деталька, фіксатор до поверхні, це щоб у вас станочок при роботі не стрибав по столу, ви його фіксуєте. І, словом, моя наступна покупка була дуже мила і приємна.
На минулих станочках я говорила, що виткати крайку можна довжиною два двадцять п'ять — два метри. Всім нам хочеться щось більшого. І тому я вирішила придивитись собі станок, який дозволяє виткати довшу крайку. Ось перед вами цей третій мій станочок у майстерні. Окрім того, що на ньому більше кілочків, в нього ще специфічний рухомий кілочок. Подивіться, ага. Тобто не кілочок рухається, а рухається ось така пластина, змінюючи натяг. Мені було дуже цікаво, як це працює, і я не змогла пройти мимо такої вишуканої конструкції. Тяжкий, дерев'яний, придбала його, мені здається, на крафті, але можу помилятися, або на скрині. І що я вам можу сказати? Так, він працює, <laughs> і на ньому дійсно крайка близько трьох з половиною метрів виходить. Наступним моїм потягом був потяг до мінімалізму. Тобто, що це за великий такий верстат? А якщо я, наприклад, пойду в Карпати, а мені потрібно буде обов'язково взяти з собою верстат? Не питайте. Результатом стало моє звернення до майстра пана Руслана, який теж був в інстаграмі. Не впевнена, що він наразі їх виготовляє, але він дуже був легкий на підйом і зробив мені цілих три. У них кілочки усі на гвинтиках. Для чого? Щоб їх можна було зняти, покласти у валізу, повезти в Карпати. І я дійсно користувалася цим лайфхаком. Для чого зручний такий станочок маленький? Бачите, все знімається, все можна розкрутити, тобто лего для дорослої самодостатньої жінки. Я робила на них пробники. Тобто, якщо в голові є якась ідея і є прямо потяг випробувати новий візерунок, але я, наприклад, не впевнена, що я хочу цим візерунком працювати протягом трьох метрів. Заправляємо, отримуємо задоволення, отримуємо якийсь певний результат і багато часу не потребує, багато місця не займає. Тому дійсно в мене є таких три різноманітних станочки для моїх експериментів. Обставини складаються так, що нас досить часто запрошують на різні виставки рукодільні. І протягом дня сидіти на виставці і нічого не робити – це не прикольно. Тому в мене виникла ідея замовити такий верстат, який дозволяє цілий день працювати. Перед вами єдиний верстат нашої майстерні, який може стояти на підлозі. Виконав мою таку дику фантазію наш друг. Деня, привіт! <laughs> Він робить класні штуки із дерева. І він, на моє прохання, зробив цей верстат. сім метрів на ньому можна зробити, і станочок чекає наступної виставки. Ну і восьмий верстат на сьогоднішній день в нашій колекції. Це верстат, який зробила нам столярна майстерня Ecowood. Вони працюють, вони їх роблять, можу їх рекламувати, роблять гарно. Якщо раптом десь щось, у мене був випадок, щось там зламалося, мені прислали детальку, тобто з ними можна комунікувати, отримувати гарний зворотній зв'язок і гарні інструменти.
Отже, це верстат, на якому я прямо сьогодні працюю. На ньому заправлені ниточки, він дає близько чотирьох метрів довжини, для крайки цього більше, ніж достатньо. Із позитивного, що ціна досить невисока, тому що взагалі-то такі верстати є по ціні прямо декілька-декілька тисяч. Я бачила за три з половиною, я бачила за чотири з половиною, тобто у них ціна трошечки нижча в цьому сегменті. Чи роблять вони маленькі, не знаю, можете у них запитати, на попробувати, щоб ви не розпочинались там з велетенської такої штукенції. Дуже довгий пазик, який дозволяє змінювати натяг. Власне кажучи, це восьмий. Якщо ви зацікавились цим станочком і ви хочете дізнатися більш детально, як заправляти, на які нюанси звертати увагу під час роботи, що вам потрібно і так далі, ми готуємо курс по роботі на стрічкоткацькому верстаті. Якщо ви впевнені, що вам дуже хотілося би почути цю детальну інформацію, маякніть, будь ласка, нам в центр kolo в будь-яких месенджерах соцмереж, і ми додамо вас в наш лист очікування. Будьте творчими, слідуйте за своєю мрією, підбирайте інструменти на свій власний смак і тчіть із задоволенням.